Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Віталій. І зараз я проживаю в Каліфорнії в місті Бейкерсфілд. Сьогодні я хочу розказати про комунальні платежі в США, ну, зокрема, які я плачу і з якими я е, зустрівся. Зараз трошки пройдемося до парку. От. Бачите, які провода на дорозі, стовпи старі. До речі, десь півроку назад міняли стовп той, що на дорозі стоїть. Привезли, таки лежав довгий. Так що вони їх ще до сих пір встановлюють. Ну, отже, давайте поговоримо про комунальні платежі. Оці ці будинки, які ви бачите навколо, до речі, вони тут старі. От, і про е, будинки я поговорю пізніше. От вони тут різного типу є. Так от, комунальні платежі. У всіх цих будинках підключені, ну, скажімо, всі можливі комунальні послуги. В США, на диво, навіть в самому маленькому містечку можна мати всі комунальні послуги. Ну, це які, звичайно, вода, газ, електрика, це стандартно. От, таке є, ну, що ще? А, ну і е, якщо вода, то і каналізація. На диво, тут дуже рідко е, можна зустріти, що немає каналізації, коли є водопровід. Ну, я поки що не зустрічав. Я вроді чув, що таке є, але не зустрічав. Тобто в всіх оцих будинках є каналізація. І якщо, ну це я зараз знаходжусь, скажімо, в Мідлтауні, Бейкерсфілда. Це зрозуміло, що тут буде каналізація. Але навіть на окраїні, от, там, де такі ж самі будиночки є, є каналізація. Я просто дивуюся, як це вони роблять.
От. Я зараз йду до парку. Е, так от, я живу у будинку, який орендую. Мабуть, на ту сторону піду. І у мене в будинку є електрика, звичайно, є вода, є газ, газова плита. От, є ще кондиціювання. От. Тобто кондиціонер, який нагріває повітря і охолоджує, в залежності від сезону, звичайно. От. Ну і, звичайно, є каналізація підключена. От. Коли я вкладав договір на оренду цього будинку, то ну, мені повідомили, чи як би так, як воно по умовам оренди, я буду платити тільки за електрику і газ. Чому за електрику і газ, я зараз поясню. А все інше сплачує, ну, власник. От тут по, по, поливають воду. Полив, е, все інше сплачує власник цього будинку. Що це значить? Ну, це вода, це каналізація, знову тут же теж платиться за, якби, за каналізацію. От. Е, ще входять такі послуги, ну це в нього так окремо, там, що вони там за газоном утримання, все інше, це якісь, коли проживаєш такі типу ком'юніті. Ком'юніті — це не коли декілька будинків, или там, тобто не один будинок на якійсь загальній території. Ну і там вони влаштовують свої правила. От, скажімо, ось тут є заборчик, е, тобто паркан, е, гейт, ворота, і я бачу там чотири поштові скриньки, тобто чотири будиночки. І от оце є вже їхнє невелике ком'юніті. Так, прийдеться сюди обходити. Далі. Отже, я плачу тільки за електрику і газ. Чому за електрику і газ? Тому що це в США є, ну, в даному випадку тут, це єдина організація, єдина компанія, яка надає послуги електрики і газу. Як дивно, да? У нас все роздільно, це вона одна. От.
А тут встановлюють стовпи. Тут вони вже робили спочатку, прокладали кабеля, потім зараз цей. Хай. О, it's electric. Electric.
Uh, yeah, they're gonna have wires going.
It's. Oh yeah. I see.
What is that?
It's a, a camera for YouTube channel.
Oh, nice, nice.
<laughs> Yes. I see you uh, along the street. You do it.
Yeah, yeah. There's wires underneath here. It's all connected. P G and E's got to come and do the final.
Yeah, and there will be a lamp.
Yeah,
Oh, <laughs> nice, good.
just like that one.
Oh, yeah, I see, I see. Nice. Have a good day. Е, я е, бачив, як тут це прокладали. Вони, бачите, зараз вони прокладають вже в цьому, не на, не через стовпи, а під низом. От він поставив, показав, тут одна вже лампа є, от стоїть. Ну, продовжимо. І, до речі, оцей, е, як його, тротуар, по якому я йду, це теж він нещодавно зроблений. Я вже виложив відео, як це роблять, я можу показати. Е, тобто зупинитися і ви можете подивитися. Це е, е, він заливається на місці. Е, він не, не привозиться і не вкладаються оці плити. Це тут все заливається на місці. От. Ну і така нова лампочка, яка красива. От. Я просто дивуюсь. Це, до речі, дуже тиха вулиця, ну ви бачите. До речі, зараз час пік. вісім годин ранку всі їдуть на роботу. Подивіться, хто тут їде на роботу і яка ширина вулиці. Там далеко гори. От. От. І отже, про комунальні платежі продовжимо. Як бачите, як цікаво жити в США, весь час відволікаюся на щось інше. Ну, ось тут вони брачок зробили і прийшлось замазувати. А, ну це трошки старіше вже. Мабуть. А ні, тут теж ставлять, да. Ну, оце вони тут робили оці, е, так сказати, ями були, тут виривали. Я це, коли ходив, я дивився це. І от тут встановлюють. Так, обійду знову ж таки, щоб листя не зачіпало камеру.
Комунальні платежі. Так от, е, я е, спочатку, коли ми заселились в цей будинок, у нас виходило в середньому десь сто-сто двадцять доларів е, оплати електрики і газу. Чому? Тому що ми нагрівали будинок, було, зима була, було холодно, холоднувато трошки, ну як, десять градусів, ну, понятно, десять, п'ятнадцять, навіть шістнадцять градусів, воно некомфортно е, проживати е, таки в, е, ну, знаходиться в будинку при такій температурі. Треба більше. От. І, тобто, якщо брати до загальних витрат на проживання, а ми платимо тисячу сто доларів за, за оренду житла, додача сто двадцять доларів, сто двадцять доларів вона не, не дуже впливає на витрати. От. Але, о диво, уже другий місяць я не плачу комунальні платежі, тому що якась там вийшла програма, прислали, ну я просто не цікавився, мені прислали з цієї компанії, називається пі джі і. Це, не знаю, як вона, а, Pacific Gas and Electricity. Називається пі джі енд і. От ми підійшли до парку. Так от це компанія прислала лист, що там в Каліфорнії щось там таке, якісь там акція по допомозі сплати комунальних платежів. І вони надають там, якби я не знаю, субсидію. Субсидія це виражалась в грошах, знову ж таки, я не запам'ятав, скільки їх, але перший місяць в, в, на рахунку у мене, то в мене було рахунок, якби пише, що я повинен сплатити там, ну, сто двадцять доларів. А тут вони порахували, відня, е, е, сказа, написали, що я, е, тобто вони вже винні, там у мене мінус був, мінус десь біля мінус вісімдесяти доларів. І другий місяць я теж вже не заплатив. Ну, може, це воно разове, вийде знову, так сказати, в плюс, я буду платити, але ця сума дуже невелика. От так от е, працюють в США. Тобто все дуже прозоро, все зрозуміло і е, от такі, скажімо, даже, навіть такі пільги дають е, людям. Крім е, цих комунальних платежів, я нічого не плачу. І ну, от все, якщо говорити. Тобто на, на дивовижше дуже просто. Давайте подивимося, це теж стовп вони встановили нещодавно зелений. Бо я бачу, всередині він ржавий стоїть вже, треба його пофарбувати. Да? Hall of Fame. Leader in Lighting Solutions. Ось новий стовпчик теж стоїть. Street Lighting називається. О, да. Можна подивитися. Ну, тепер трошки давайте поговоримо про будинки. От ви бачите ці будинки, вони дуже старі. І раніше, я вже якби з'ясував для себе, десь до сорокових років, а точніше до п'ятдесятих років, будували будинки дерев'яні, як я їх раніше називав в своєму відео. Тобто, от можна подивитися, такі дерев'яні досточки. Білий дом, оцей жовтий дом, та інші домики роблять. Тобто вони дійсно дерев'яні. Це були доски, були балки дерев'яні, я не знаю, як подивитися всі. Ну і вони їх так будували. Зараз же будують не дерев'яні будинки, а каркасні. Тобто залишилось те, що каркас роблять з дерев'яних цих брусків, балків, чи як їх назвати, вони не дуже товсті, вони шириною, як тут кажуть, два by чотири, тобто в дюймах, це два, два дюйма на чотири дюйма. два дюйма це трошки більше п'яти сантиметрів, а чотири, відповідно, більше десяти сантиметрів. Тобто п'ять на десять сантиметрів така балка формує, її ставлять вертикально і формує стінку, потім яку з двох боків обшивають, як я їх називаю, ну тут воно може трошки інший матеріал, але це точно Д С П. Тобто така панель, дерев'яно-стружкова панель. От. Оце такий ми бачимо е, парк. А я? А, да, я вам покажу далі, підемо подивимося. В якому на вихідні дуже багато людей відпочиває. Ось так от. Ну, про парк поговоримо, е, давайте вже в другому відео.